А ви підвищили оклади, щоб не нараховувати індексацію? Чи, може, ще не встигли це зробити? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Тетяною Гуль та командою «Семінар». Держстат дев'ятого липня опублікував індекс споживчих цін за червень двадцять п'ятого року. Він склав сто цілих вісім десятих відсотків. Що буде з індексацією? Давайте розбиратися. За правилами порядку десять сімдесят вісім, індекс за червень впливатиме на індексацію зарплати у серпні двадцять п'ятого року. Тож у кого є обов'язок індексувати зарплату в серпні та якими будуть коефіцієнти та суми індексації? Нагадаю, що відповідно до статті тридцять чотири Закону про держбюджет на двадцять п'ятий рік, обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення проводиться наростаючим підсумком, починаючи з січня двадцять п'ятого року, який приймається за одиницю або сто відсотків. А сума індексації, яка склалася у грудні двадцять четвертого року, у січні двадцять п'ятого року не нараховується. Тобто індексація з січня двадцять п'ятого року обнулилася, а точкою відліку для обчислення коефіцієнту індексації є січень двадцять п'ятого року. Це також підтверджував і Мінсоцполітики. Для такого місяця вперше право на індексацію виникло у липні двадцять п'ятого року. Коефіцієнт індексації склав чотири цілих чотири десятих, а сума індексації сто тридцять три гривні двадцять три копійки. Проте, якщо ви підвищували оклади в цьому році, то орієнтуйтесь на місяць такого підвищення. Наприклад, для лютого двадцять п'ятого року також вперше право на індексацію виникло у липні. Окладу підвищували у березні-червні двадцять п'ятого року, тоді індексувати зарплату у липні ще не потрібно. Що з індексацією в серпні двадцять п'ятого року? Індекс споживчих цін за червень склав сто цілих вісім десятих, проте право на індексацію зарплати буде таким самим, як і в липні. А саме, для січня та лютого двадцять п'ятого року коефіцієнт та сума індексації залишаються незмінними. Для інших місяців права на індексацію немає ані в липні, ані в серпні. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. А чи можна не нараховувати індексацію? Так, потрібно підвищити оклади чи тарифні ставки. Але підвищувати слід таким чином, щоб сума зарплатного підвищення перевищувала суму можливої індексації. Наприклад, якщо в липні сума індексації становить сто тридцять три гривні двадцять три копійки, то для ненарахування індексації розмір зарплатного підвищення має бути більше, ніж сто тридцять чотири гривні. І якщо оклад підвищено з першого липня умовно на двісті гривень, то в липні індексація не нараховується і починається новий розрахунок коефіцієнту індексації.
Якщо ж розмір зарплатного підвищення буде меншим, то потрібно визначати індексацію різницею. Що робити, якщо ви з першого липня не встигли підвищити оклади? Підвищити їх можна і всередині місяця. Заборони немає, але слід врахувати певні нюанси. А саме, якщо підвищення грошового доходу відбулося не з першого числа місяця, сума індексації визначається з розрахунку повного робочого часу, а виплачується пропорційно відпрацьованому часу. Наприклад, якщо оклад підвищено на двісті гривень з шістнадцятого липня, то саме з цієї дати індексувати зарплату не потрібно, адже розмір підвищення перевищив суму індексації. Але за період до підвищення право на індексацію було. Проте індексація працівнику буде нарахована не в повному розмірі, а пропорційно відпрацьованим дням з першого по п'ятнадцяте липня. Розрахунок коефіцієнту та суму індексації вимагає чимало зусиль, проте ми маємо для вас рішення. Щоб правильно дізнатись правильну суму індексації, скористайтесь нашим калькулятором. Дивіться, як все просто. У відповідному полі ви зазначаєте ваш базовий місяць. Давайте оберемо січень двадцять п'ятого року. Далі зазначаємо місяць проведення індексації. Обираємо серпень двадцять п'ятого року. У наступному вікні вкажіть розмір вашої заробітної плати. Нагадаю, що індексуватись буде не вся зарплата, а тільки в межах прожиткового мінімуму для працездатної особи. У двадцять п'ятому році цей показник становить три тисячі двадцять вісім гривень. Далі натискаємо на кнопку «Розрахувати» і бачимо результат. В серпні індексація у нас складає сто тридцять три гривні двадцять три копійки. Так ви можете перевірити коефіцієнти та суми індексації для будь-якого базового місяця. І наш калькулятор визначить суму індексації для кожного місяця, коли було право на індексацію зарплати. Також калькулятор дозволяє розрахувати індексацію працівника за неповний місяць. Якщо у певному місяці працівник відпрацював не всі дні або йому було встановлено неповний робочий час, щоб визначити суму індексації, поставте відповідну позначку у полі «Розрахувати індексацію працівника за неповний місяць» та оберіть умови роботи працівника. Припустимо, що в серпні нормою встановлено двадцять один робочий день, але працівник відпрацював тільки десять робочих днів. Нажимаємо на «Розрахувати» і бачимо, що якщо повна сума індексації складає сто тридцять три гривні двадцять три копійки, то з урахуванням фактично відпрацьованих днів працівнику буде нараховано індексацію в розмірі шістдесят три гривні сорок чотири копійки. В липні та серпні двадцять п'ятого року індексуємо зарплату для базових місяців січень та лютий двадцять п'ятого року. У разі підвищення окладів в березні, квітні, травні чи червні право на індексацію не настало ані в липні, ані в серпні. Якщо ви не хочете нараховувати індексацію, потрібно підвищити оклади, але сума підвищення має бути більша за можливу суму індексації.
Це питання ми з вами розглянули. До речі, на бухгалтерській платформі номер один є калькулятор, який допоможе вам швидко розрахувати індексацію зарплати за будь-який потрібний вам період. А ще на бухгалтерській платформі номер один транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один «Семінар», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Привіт, я з Монобізнесу, і якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.